Добрий день. Хочу розказати, яка ситуація сьогодні в місті, що відбувається з відновленням нашого міста після звільнення від російських окупантів. На жаль, ситуація погіршується. Чому? Тому що в нас багато будинків залишилося без дахів, багато пошкоджених дахів, і починаються сезони дощів. Затяжні дощі, у нас вже закінчується літо, у нас закінчило, залишилось півмісяця всього до кінця літа і почнеться, почнеться ще гірше. Дощі будуть йти дуже часто. Ми чудово розуміємо, що державного фінансування може і не бути в такому обсязі, щоб все зробити. І е, час дуже сильно наступає нам на п'яти. Тому сьогодні відбулася презентація фонду відновлення міста. Я вже розповідав про те, що в нас є багато об'єктів, які вже пораховані, мають кошториси. Та ми їх зробили ось такі презентації, про які вже розповідав, де презентовані багато різних об'єктів, житлових будинків, соціальної інфраструктури. І ми на це все просимо кошти міжнародних фондів, міст побратимів, міст, з якими ми наводимо нові місточки, підписуємо це побратимство, різні як українські організації, так і закордонні. І сьогодні цей фонд був представлений, він вже зареєстрований, відкриті рахунки, відкриті рахунки у різних валютах. Це і гривня, це і євро, це і долар, це і фунти стерлінги. Ми просимо всі міста, побратими про допомогу, всі міжнародні організації, просимо наш ірпінський та взагалі український бізнес відгукнутися і по можливості допомогти нашому місту. Попереду йдуть важкі випробування, попереду у нас йде зима. І нам зараз дуже сильно потрібна допомога, бо якщо ми до зими не встигнемо, наслідки будуть просто катастрофічними. Багато будинків, які сьогодні ще можна відновити, після зими вже буде відновити важко або взагалі не можна буде відновити. Затрати на відновлення виростуть в рази. Велика дяка всім, хто сьогодні допомагає, благодійні організації, це Добробат в першу чергу, які вже зробили більше двадцяти одного об'єкта по демонтажу, по відновленню, по накриттю дахів. Дякуємо іншим волонтерським організаціям, які приїжджають і допомагають нашому місту. Велика подяка. Багато волонтерських різних організацій Можуть сьогодні нам допомогти, але не вистачає елементарно будівельних матеріалів. Ми просимо також виробників будівельних матеріалів, це шифер, це цегла, це цемент, всі матеріали, які необхідні в будівництві. Просимо такі компанії, які це виробляють, теж допомогти нашому місту. Також нагадую, що в нас збирається містечко, модульне містечко перше в Ірпені, і туди є можливість тим, хто втратив житло, поселитись. Для цього вам треба прийти, зареєструватися в Ірпінській міській раді, звернутися в ЦНАП і написати заяву. Ще раз хочу всіх попросити про допомогу. Я, тут ви бачите на відео рахунки, куди можна перерахувати кошти. Також, можливо, у вас є можливість допомогти будівельними матеріалами. Це сьогодні теж дуже важливо. Ми приймаємо будь-яку допомогу і дуже всіх просимо і дякуємо за допомогу, яку вже надаєте.